Хочемо позбирати це гілля. Трохи пообрізав Серега, там ще недострижена третя яблуня. Чіпляють прицеп, щоб не носить по одній гільці. Хмарно сьогодні, вітер холодний. Холодно, ну передають морози на ніч невеличкі, але вже трошки буде морозець невеликий. Лютий. Останній день, місяць зими, перший день лютого сьогодні. А у нас садові роботи зимою. Чи ти рукавички не хочеш одіти? То такі дві великі палки гарні, синочок, положи на бочку, курей будемо ганять. Диви, які вони рівненькі. Бо як треба лозина, так тоді не знайдеш.
Ну так гуляй із Софією, я зараз це буду допомагати, давай? Чи не хочеш? Не хочеш, будеш збирати? Давай я буду держати ту гілку, а ти обстрижеш. Ти ногами?
Що?
Ні, дивися, ще нож є товщі. Ну, попитай у нього.
Такі обрізають?
Я ж кажу. Рівненькі, оставляй де такі. Не дуже багато, ну пару штук. Хай будуть.
Тому я щось не буду багато.
Багато?
Да.
Ну, вони зараз почнемо ганяти там, там десь розкидаються і не понаходимо.
Тебе теж висадить? Давай. Давай, зараз висадимо. Трохи поможу збирати, бо скажуть, що нічого взагалі не роблю. Зроблю видимість, що я щось роблю. Хоч дві гілочки соберу. Що тут? Що ти там сваришся? Каже, це не дівчача робота, да? Чи дівчача? Ой. Що ти?
Ти теж хочеш?
Ні, тебе туди не треба. Для чого? Поки хлопці збирають, я взяла ножниці, зараз повирізаю цю стару малину чорну. Ну, разом хай забирають оці їжаки колючі. Да бамбук оцей виріжу, зараз вже з нього нічого не буде. А, подкривалася деревовидна піонія насіння. Глянь, ого! Вже ось яка вона. Вже утки їдять. Вже з'їли, вже тут цвіту не буде. Я й не бачила. Ось які вже бруньки. От вам і зима. Ось гляньте. Розпускається моя деревовидна піонія. Прям уже листки є. 1 лютого сьогодні. От вам погода. Так, вирізаю. Уже що буде, то й буде. Від нас це не залежить. Буде цвісти, буде, не буде, так, не, так і буде. Слилась. Трохи почистимо чорну малину, поки вони тут з прицепчиком, повивозимо заразом і ці. Я старе повирізаю, а тоді вже навесні пострижу, як мені треба. Ах, воно й колюче.
Я брала дрова.
Чекайте, щоб я вам хоч по лицю колючим не проїхала.
Іди сюди. Назад. Іди, іди.
Так ти теж будеш обрізати?
Кого? Ні, поки цю.
Це куди поки?
Дось тікай, воно таке колюче. Тікай, сонечко.
А, диви, як виросла. Ух ти, йопа, дивись. Усьо, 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 і одно що
Ну, длинно така, да?
Да.
Сюда?
Ой. Ой, блін. Зачепила, то вже й цю виріжу. Почищу. Щоб за одним махом. Фух, оце вийшли погуляти так. Всі вирізаю тоненькі і старі сухі. Так, розчистила трохи цю малину. Вже як зачепилася, то вийшли гарно погуляти ми з Софією. Що, ти вже забираєш мене ці ножниці? Бо Серега достригає цю яблуню.
Так, це треба буде позбирати. Ось, розчистила. Верх не стригла. Верх буду стригти навесні вже, коли гарно прийде весна. Буду дивитися, на якій висоті буду стригти. Потім попідв'язую, щоб вона не це, бо вона падає. Цю розчистила. І тут розчистила. Серега вже забрав гілки. І тут те ж саме. Те ж саме навесні буду вершки підрізати і підв'язувати. А воно все, дивіться, оживає. Бачите, що робиться? Все оживає, брунька оживає. Ну, що буде? Що Бог дасть, те й буде. Так що, оце вийшли погуляти на вулицю. Да, собрати. Вирішили тільки оці гілки, що Серега дерева побрізав, зібрали і зачепилися обрізкою. Я малини, Серега вирішив цю яблуню достригти. Цілий прицеп уже, дивіться, накидали. Ось що воно там не позбирали, щось позбираю. І ще мене ось чорний. Бери, збирай гілки. І ще оце цю, не знаю, чи зараз вийде обстригти, чи, бо не хочу щось гулять удвох діти. Ні, так тоді вже стоятиме. Обріжу, коли буде. Це ще треба позбирати. І ця, ну ця стара тут, а ні, є, де-не-де ще й тут у малині старе. Хмари які. Сонечко трошки виглядає. Серега достригає яблуню, Артем складає гілки, а ми гуляємо вже. Бо вийшли погуляти і не виходить у нас гуляти, да, доць? Поїхали. Небо красиве сьогодні. Тут таке біленьке, хмарки. А там, дивіться, які темні. Мо сніг сипне. Або дощ. Бо у нас ось коли не сю ніч, ту ніч дощ такий вночі лив. Це мой знов буде. А може і сніг, хто знає. Хоча по погоді дощу не показували, але ішов уночі дощ. Ну, побачимо, що буде.
Отакі у нас вихідні в селі. Да, синочок? Не чує. Кажу, гарні вихідні в селі. Ага. <laughs>
Буде літо.
Ніс покраснів, щоки покрасніли, вітер холодненький такий дує.
Ага.
А ти ще положив оту велику гілку, то як ти положиш тепер? То ту велику було б на самий верх.
Велику треба було, Артемич, так само зробити, обрізати гілку, положити все туди, куди ти казав.
А, це то все. А.
Команду роздає.
От літо хорошо, з хлопцями гулять.
Їдем, їдем. Покажу вам небо, яке красиве в нас. Бо там в садку не так. Через ті дерева видно, тут дивіться, як гарно. Красиво так узорами. Всі курі сусідів під забором, ну хай пасуться. Я думаю, ж не будуть кричати. Виспівують. Що таке? Не бійся, я тобі нічого робити не буду. Тікаєш. А то люблять сидіти під цією хвоєю, туєю. Купляла, щоб була конусом, росла вона таке. Щось непонятно що. Кучеряве, розлоге. Ну, нехай росте. Не буде нравиться спилять 2 хвилини. Так що. А так красивіше, дивіться, ближче, так, які хмари. Чого залетіла? Ти хочеш на уровні з Серегою сидіти? Він на дереві, ти на криші. Давай, киш. Ні, не хочеш злітати?
Що? Щас їдемо. Кш-кш-кш. Киш. Полетіла. Дитини отдих. І придумав, де вмоститися. Тобі ніколи в одне місце із малини, колючки.
Там, де малина має.
Не там, де ліс? Де А малина ось.
Тут ще десь було. Там.
Позаганяєш колючки, так будемо витягувати. <laughs> Ні. Так, я зараз піду ще стірку винесу. Так, зараз зніму своє грязне пальто. Не дивуйтеся.
Диви, які я хочу.
Воно вже не сильно вистірується у мене, йому вже років-років. Це ще в 10 клас у цьому пальто ходила. Воно вже таке зачовгане, не вистірується. Ну так, да, його треба постирати, але його не жалко. Ви знаєте, як оце різать малину, воно чіпляється, де й порветься, то не страшно. Так що багато хто викидає відео, так, як роблять, так принарядяться такі, щоб красиві були.
Пропали.
А ми показуємо те, що є. В чому працюємо, то ми показуємо. Грязне, грязне, чисте, чисте, дране, дране.
Ті самі мої ботики.
А що ботики? Підошви тільки грязні. Ну там треба трошки помити.
Де і колючки пропали.
Ну так ти ж ходиш на вулиці. Так що пішла я ще стірку винесу, бо в мене ще й постіль стирається, поміняла. Так що
Папа багато нарізав.
відпочивай.
Багато нарізав?
Да є уже що складати.
Тоді дивись, як надо. Ма, десь надо.
<laughs> Спать? Ніс і змерзне, вітер холодний. Вставай. Хмари розійшлися. Дивіться, яке небо зробилося гарне. Дуже гарне. У нас уже вечір, розпогодилося. Вітер утих. Хлопці повивозили гілля, позбирали. Ну, де-не-де гілочка залишилась, то не страшно. Малина розчищена, одна і друга, і там це є, третя. Ну, ще роботи на весну хватить, але потрошку вже прибираємо в саду. Тож дякуємо всім за підписки, за коментарі, за лайки. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки.
Да, кицюнь. Тож бажаємо всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. Саме головне — мирного неба. І до наступної зустрічі. Дякую вам за перегляд. Сонечко як виглядає гарно.